1 липня, і ми все-таки вирішили поставити зелений тариф, оформити. Під'їжджаємо до наших енергомереж. Изначально ми вообще планували просто для себе робити, але так як узнали, що вроде як упростили це все діло, зараз будемо пробувати і скільки часу у нас займе.
У нас получается 71 тисяча, плюс десятка по-любому счетчик, плюс проект пятерка, плюс десь штука 200 буде влаштування вузла обліку. Итого примерно орієнтуйся на 90 штук, щоб в тебе було со старта на кармані.
То це фінішна сума, чи може бути ще сюрпризи?
Ні, по факту я тобі заокруглив в більшу сторону.
Я понял. То есть это максимум, що треба буде заплатити, так?
Ну, при текущем состоянии це фінальна сума.
Дорожче точно не буде.
На той момент, поки воно дойде до цього, я тобі гарантію за нашу державу не можу нічого дати взагалі.
А за скільки ось Якщо сьогодні ми захочемо це все робити, ось прямо зараз, то як це треба робити?
Я понял.
Що треба далі? Ось ми зараз согласні на таку суму.
Я вам надаю технічні умови. Ви проплачуєте технічні умови, виконуєте проект. Після того, як виконали проект.
Проект це ви його робите, так? Да?
Ні, проект організації. Я посоветую людину, яка вам зробить його дешевле всіх.
Ага, хорошо.
Виконайте проект, здасте його на повірочку. Згідно проекту здасте мені пакет документів вместе з проектом в друге віконечко купуєте відповідно до проекту лічильник. Лічильник буде АЦЕ 6000, він буде стояти в районі 10 тисяч.
Воно там є, так? Да? О, ну, тут, там, де ви.
Ні, ні, це буде в проекті потім.
Угу.
Після того ви заключаєте договір тут зі мною. Як тільки ми заключили договір, вам присвоїли уже потужність текущу, після чого ви вже заносите весь пакет документів в договірний відділ і пишете заявку на зелений тариф.
Цілий день тобі не обіцяю.
Процедура така.
Сьогодні точно.
А скільки воно це тягнеться, оце все? Воно якось робиться, ну, чим побистріше?
Технічні умови швидко видаються, а саме присвоєння зеленого тарифу це вже через Черкаси, це не до нас.
Тільки так, вона должна.
То це треба нам їхати в Черкаси, чи воно?
Ні, все буде тут по місцю рішатися. Вам нікуди не треба їздити. Ви документи здали, все.
То есть все по місту здесь, не треба нікуди їхати. Ну, я знаю, що раніше була дуже велика проблема це зробити. Там з моєго знайомого вообще захотіли 500 тисяч, щоб вход тільки документи пустити. Було.
Дані факти мені невідомі, але якщо вам це відомо, да, то я цього не знаю.
Ну, ми знаємо. <laughs> Є таке.
То коли можна це все починати?
Якщо вони тобі потрібні.
Це можна буде починати, як тільки я вам позвоню і віддам технічні умови.
А, то ми ждемо вашого дзвоночка.
Да.
Все, добре, дякую, до побачення, гарного дня.